Міжнародний день ромів у Мукачеві вперше провели на сцені парку перемоги. Захід зацікавив мукачівців, міських управлінців і кількасот представників ромської громади.
Кожен рік ми це зустрічаємо День ромів. Це як свято для нас. Так є свято для українців, так і для ромів. <laughs> І це нікуди не дінеш. Це ще в сімдесятому році його десь в Англії це де робили.
Так у житті не вважається з нами ніхто, ніхто нас за людей не вважає, розумієте. Так чувствуємо, що це наш день, День ромів.
На такому рівні перший раз ми організували у місті Мукачеві, де, де ми очікуємо людей з різних сіл, з різних куточок городах до нашого свята. Ми хочемо нашу культуру показати, будуть гарні танці, гарні дівчата, будуть співаки, будуть зв'язки з Угорщини. Я думаю, що буде насичена програма, де люди ну, просто почувствують праздник.
Людей зібралося чимало, одразу помітна і велика кількість дітей. А дехто із гостей почав ефектно прибувати на бричках і конях.
Сьогодні циганський праздник, прийшли на коні. Да, прийшли.
Що то є цигани?
Що,
Щоб видно було, що ми цигани.
щоб видно було, що цигани. Коні люблять, цигани люблять коні.
Бог любить і ромов, і русських, всіх Бог любить. Ми, Сережа, ми перед Богом всі одинаково. Так як русські, як цигани, як всі, ми всі одинаково перед Богом.
Бог всіх любить.
І праздник є, щоб люди танцювали, діточки, раду, радость, щоб мали.
На сцені основні культурні родзинки – співи, танці і музикування. Роми – народ співочий та багатий на таланти. Вже кілька років опановують образотворче мистецтво близько п'ятдесяти мукачівських дітей у школі «Ром-арт».
Це важливий день, тому що наша школа покаже на весь Україну, що є талановитих ромських дітей, не лише у, у співанні, у танці, а у різному жанрі вони талановиті дуже.
Для нас дуже важливо, бо в цей день ми збираємося всі разом, ми святкуємо, це наш день. Ми прийшли з нашим ромським ансамблем, ви можете побачити наш тан-, наші танці та наші співи.
Загалом цей захід стане початком цілої низки ромських подій і програм – дитячих, молодіжних, дорослих, які триватимуть до червня.
Це буде е, різні молодіжні заходи, спортивні, е, футбол, е, от, наприклад, малювання. Цілий місяць, півтора, отакі чудові заходи. Сьогодні ми відвідали місто Мукачево, е, Ми вдячні за запрошення, відчувається прекрасна атмосфера.
Загалом на Закарпатті ромська община налічує близько ста тисяч представників і стає другою за кількістю після угорської. Зараз в Україні успішно працює державна стратегія захисту та інтеграції ромської національної меншини в українське суспільство до дві тисячі двадцятого року. І вже п'ятдесят ромських закарпатських студентів навчаються в державних вузах. Та все ж, за словами представників меншини, над багатьма питаннями стосовно умов проживання, навчання, працевлаштування та розвитку ромської громади ще доведеться багато працювати.